Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. У нас же ж канал «Таємниці, загадки, феномени та дива України». І ці загадки, феномени і дива, вони присутні в нашому повсякденному житті, на що ми не звертаємо увагу. Ну, тут причина, звичайно, в нашій освіті, абсолютно недолугій, яка, ну, <laughs> не вчить про Україну. Тобто концептуально ми маємо знати себе, так, свою націю, так як кожен повинен знати, чи бажано було б для нього і для суспільства знати про себе, на що він здатний, ну, в індивідуальному і, звичайно, в суспільному сенсах цього слова. Але ми цього не знаємо. Ну, а що ж говорить тоді про наших сусідів від далеких країн, які про нас нічого не знають? Звідси й виникли оті божевільні речі і про те, що там Київ за 3 дні. Я ж кажу, що це не в московитів народилося, це народилося у західних спецслужб, які отак от гарно працювали, гарно досліджували. Така в них аналітична сила. Так. І вони зробили отакі грандіозні висновки про неї. Ну, а що ж уже говорить про московитів, які ну, просто кохаються, вони живуть, це середовище їхнього існування, брехня. Так. Як про себе, так і про інших. А українці ж тут попереду всієї планети, так. Тому що без українців, як показує знову ж таки реалії життя, не щось там надумане, набалакане, ну не може існувати Московія, це смерть її. Так, без України і без українців. Тому вони роблять все для того, щоб Україну, як кажуть, не відпустити, щоб вона не самореалізувалася для себе, а щоб вона реалізувалася для Московії, як це вона робила 300 років, навіть більше останні, коли на нас паразитувала ця вся Московія.
Від усього, від агропромислового комплексу до освоєння космічного простору. І навіть до керівництва такої одного із варіантів Московії, це Радянський Союз. Там же всі керівники, там не було жодного московита. Ленін, далі Сталін, далі Хрущов, далі <laughs> хто там, Брежнєв, ну і так далі, і тому подібне. Ну, Черненко, Андропов, Горбачов, там не було жодного етнічного московита. Не було. А от зараз вони є, так, от фактично класичний угрофін андрофаг Путін. От подивіться, як вони себе поводять в цьому сенсі. Так. Тому вони і продовжують оцю всю лінію, так би мовити, освоєння України менталітетне нібито. І повідомляють для свого широкого загалу, який це все дуже гарно сприймає. От останній виступ Путіна, що контрнаступ, от вони навіть слово вживають українське, не контрнаступлення, а контрнаступ. Так. <laughs> Так ось скільки там знищено понад 72 тисячі українських бойовиків. Так, під час цього контрнаступу. Знищено понад 500 там з лишніх танків. Знищено понад 18 тисяч бронемашин. Це тільки за ось оці пару місяців <laughs> літніх, під час яких була інтенсивна фаза контрнаступу. Ну, не може такого бути в принципі. Тому що Україна ж, от як Котляревський писав про українців у цьому сенсі, що для українців, <laughs> особливо для козацької доби, от характерні отакі удари по ворогу якимись організованими невеликими групами козацькими, коли вони налетіли, знищили і зникли, ніби їх не було. Налетіли, знищили такими тисяч уколів. Так, це, ну, можемо сказати, методика українська завжди існувала. Вона ще з часів сарматів було, з часів скіфів.
Уже тоді, коли нам прийшлося оборонятися від навали сюди чужинців на нашу прекрасну землю з найкращими в світі природними умовами і найкращими в світі ґрунтовими, <laughs> одним словом, ґрунтово-кліматичними умовами, то ми завжди отак діяли. А зараз, ну, Залужний, як козак, <laughs> так, генетичний, відновлює оцю стратегію. Так. Тому у нас у цьому сенсі контрнаступ інакший зовсім. Навіть західні військові стратеги не розуміють цього всього. Як це так можна? Ну, давай навалом отак повалимо, <laughs> м'ясний штурм і все останнє. Ну, це не українська національна стратегія. Це не наше. І ми повинні, от коли ми повертаємося до витоків, до нашої сутності, коли ми розуміємо нашу сутність, ми тоді перемагаємо. А якщо ми не знаємо і користуємося чужими наративами, тоді ми програємо. І от оце все божевільні заяви, <laughs> тут, вони смакують про те, один челенджер їм вдалося пошкодити, при тому ця вся команда, яка сиділа, екіпаж у ньому, він вийшов відтіля, врятувався. Але це ж страшне, на всю Московію повідомляється. Так, пошкодили один леопард, це теж повідомляється на всю Московію. І тут раптом 520 далі. <laughs> 18 тисяч є в Україні. Ну ви ж думайте, що-небудь, є така кількість цих бронемашин, які ви не просто ж, а знищили. Фантастика. Який висновок робимо з цього? Ну, те, що там Росія бреше постійно, це зрозуміло, що нам треба розуміти себе в усьому. В усьому. Так. Від їжі власної, від музики власної, від інструментів власних, від спорту власного до нашої притаманної нам військової стратегії, що розкривається тільки нині, тільки нині це все розкривається, сутність переможної української стратегії. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цими силами зла і пітьми, які прийшли на нашу святу українську землю.